Гель для м'якого очищення повністю позбавляє шкіру обличчя від косметики та забруднень, усуває сухість та лущення на шкірі, залишаючи відчуття шовковистості та гладкості. Має приємний запах і гарну текстуру, яка легко піниться. Потрібно спінити гель в долонях і нанести на шкіру масажними рухами. Пізніше змити великою кількістю води. Далі використовую сироватку з вітаміном С, яка вирівнює тон і також зволожує шкіру завдяки вмісту трегалози. Вона має антиоксидантну дію та захищає від руйнівної дії навколишнього середовища. Також запобігає передчасному старінню шкіри. Наносимо на очищену шкіру тонким шаром і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. А тут я вже сяю разом зі своєю шовковистою шкірою, тому переходіть до них на сайт і замовляйте це супер комбо.